Насіння томатів гномів. Гном щасливий лепрекон, малюнок леді, золоте серце, медянка, Стоні Брук, гном конфеті, сяюча краса, вихор, полоси, бо ще стрінги кажуть, австралійська крапля, Arctic Rose, бо арктична троянда, гном ДСА, серце Баді, рожева пристрасть, щедрість Лаури, лимонний лід, бананові пальчики, алмандин, підлий соус, помаранчева гордість, гном парфе, гном червоне серце, перцевидний полосатий, пурпурне серце, гном вікторіанський і сорт Десперадо. Він не є гномом, але він карлик, дуже по структурі куща дуже схожий на гном, тому я його включаю до гномів. Дуже класний урожайний сорт. Будь ласка, хто хоче, прошу замовляйте, поки ще є що вислати. Крім гномів, є низькорослі помідори, дуже багато сортів, і високорослі класика. Капуста, огірки, редиска, буряк, професійне насіння, горох, той, що під зиму садиться, насіння кропу. Звертайтесь на Facebook або у месенджер.